Мумба і Ніку, ходімо разом сьогодні, нові веселі пригоди щодня безупинно.
Мумба Дайено, сповнений радості, і Ніку цуценя готовий вести. Вони приїхали до Санкт-Петербурга, міста грації з величними палацами, парками та історичними місцями. Від Ермітажу до фонтанів Петергофу Мумба і Ніку підкорюють кожну гору. Вони прогулюються біля річки Неви, відчуваючи вітерець, легко досліджують палацову площу. Мумба і Ніку бігають вулицями від величезних театрів до королівських місць, від Пушкіна до узбережжя Кронштадта. Вони подорожують, насолоджуючись кожною миттю. У парку Катерини з павільйоном на озері Мумба і Ніку не роблять помилок. В Маріїнському театрі вони сміються і граються, захоплюються балетом день і ніч, садами палаців, що здаються нескінченними. Мумба і Ніку відкривають разом від Гатчинського палацу до Царського села. Вони розважаються, насолоджуючи шоу. Мумба і Ніку бігають вулицями від величезних театрів до королівських місць, від Пушкіна до узбережжя Кронштадта. Вони подорожують, насолоджуючись кожною миттю. Вони піднімаються по великих сходах, голови високо, золотими фонтанами і яскраво блакитним небом Ермітажі вони захоплено дивляться, стільки всього для відкриття, це відчувається правильно. Мумба і Ніку, їхня подорож завершена. Чудеса Санкт-Петербурга назавжди солодкі, з палацами, мистецтвом і парками. Мумба і Ніку повернуться за новими враженнями. Лайкни, поділись і підпишись, мерсі. Мумба і Ніку завжди в грі своїй. Разом відкриваєм, разом граєм знов. Не прогавте диво, лише один клік.